Вітаю, мої хороші! Я рада вас бачити! Ну що, сьогодні ми з вами знову будемо навчатися. Готові? Тоді давайте з вами вивчимо віршик про вовчика. М? Ішов лісом доріжкою сірий вовк, та й зустрів він лисеньку сестриньку. Здоров, здоров, лисенька, куди йдеш? Скажи мені, любонька, де живеш? Воно там, хатинка моя край води. Та до мене, вовчику, не ходи. Цікаві наші персонажі розповідають про себе. А як ви вмієте розповідати про себе? А давайте трішечки пограємось. І якщо вам не складно, напишіть мені два е, слова про те, як ви граєтесь.